Ви не подумайте, я просто не знайшов іншої локації. Привіт! Ми давно дуже хотіли зняти це відео, і я впевнений, що воно допоможе багатьом райдерам на їх перших кроках, адже більшість початківців стикаються з цим.
Усі початківці, котрі хоча б якось доторкнулися цього спорту, отримали неймовірне задоволення від першої катки. Ну а далі не знають, що робити. Ось тому ми і зняли це відео. До речі, привіт.
Сьогодні відео про те, як почати кататися на трюковому самокаті, з чого слід починати та які будуть ваші перші кроки. Всім привіт! Ви на каналі магазину Самокат. З вами Олег та Вова. Let's go!
Ого, блін, ніколи ще перший не починав вам щось казати. Ну, а перший пункт починається з питання, що я збираюсь робити. Чи, перекладаючи на нашу тему, обрати стиль катання, який вам до вподоби. Так, ми розуміємо, що ви не знаєте, за що взятися. Стільки різних стилів катання, скейт-парків, трюків, спотів і далі. І хочеться спробувати усе. І це абсолютно нормальне бажання. Але з часом ви побачите, до чого вас тяготіє найбільше. Може, ви побачили Райна Вільямса, котрий робить backflip, no foot, no scoot, snow scoot, трамплін, батут на мегарампі. <laughs> Який гарний трюк. <laughs> Ну, я про цей трюк, звісно, кажу. Або якогось американського патлатого стрітера, який скользить вниз по перилі довжиною в кілометр. Або, може, вам подобаються баланси, їзда на одному з двох коліс. Тоді, вірогідніше за все, ви жорик. Я вам заздрю. Просто знайдіть те, на що вам приємно дивитися. В тому самому ж Інстаграмі. Оберіть стиль, який вам до вподоби, і переходіть до наступного пункту, про який вам зараз буде розповідати Олеж.
Вау! Ніколи не починав з другого пункту. А для другого пункту нам треба переміститися в магазин, щоб обрати свій перший трюковий самокат. Як обрати перший трюковий самокат, як обрати другий трюковий самокат, як обрати топовий стріт самокат, як обрати топовий парк самокат. Про все це ми знімали окремі відеоролики, де ви можете подивитися в плейлісті, як обрати. Але сьогодні ми назвемо загальні правила по вибору першого трюкового самокату. По-перше, і найголовніший пункт, як обрати перший трюковий самокат, це авжеж обирати його по зросту, щоб вам він ідеально підходив саме на ваш зріст. Отож, Ethic Yerevan не зробить з вас прорайдера, якщо він вам завеликий. Наприклад, ось цей самокат мені не дуже підходить по зросту, я на ньому горбачусь, і мені банально на ньому незручно кататися та робити трюки. А ось цей самокат мені вже ідеально підходить по зросту, я зможу на ньому кататися, вивчати будь-які трюки, будь то скольжухи, будь то сильні навали, баланси та тому інше. Взагалі-то ідеальна висота руля, вона має бути десь в районі поясу, плюс-мінус 4 см вище чи нижче. Якщо це парковий самокат, краще обирати нижче поясу. Якщо це стріт самокат, то варіацій там дуже багато і треба враховувати те, які трюки ви самі будете робити. Якщо це будуть трюки, або баланси, або скольжухи, або навіть Просто швидкісні спуски? Бувають ще такі універсальні самокати, і їх називають по-різному. Стрітові самокати паркових розмірів, міні-лайт стрітові самокати, самокати 50-50, але при цьому на цих самокатах можна робити все, що ви захочете. Хочете поробити люті трюки? Будь ласка. Хочете побалансувати, поскользити? Також, будь ласка, не забороняємо. Але якщо ви її досі не можете вибрати собі потрібний вам самокат, то можете набрати samokat.ua.
Олежа, виручай.
І ми все порішаємо. Не тільки я порішаю, там також інші люди можуть порішати. Дзвоніть. І не відходячи від каси, в житті є три головних помилки. Вкладатися в крипту, щось там ще, і не надягати шолом, якщо ви початківець. Взагалі-то в кожному скейт-парку висить правило, що дітям до певного віку не можна кататися без шолому. Взагалі-то я би вів більший контроль за цим, адже це банально ваша безпека, і наш вид спорту, він дуже небезпечний, і це впливає на те, як ви будете в майбутньому кататися. Я одразу вгадаю всі ваші відмазки. Це не стильно, це незручно. На рахунок не стильно, це вирішується дуже просто. Ви купляєте не якийсь шмат з ринку, а купляєте стильний шолом. І все. На рахунок незручно, це як нове взуття. Ви ж не кажете, нове незношене взуття дуже зручне. Ні. Те ж саме стосується шолому. Вам треба поносити, вам треба до нього звикнути. Але шолом дає найважливіше, що є в трюковому самокаті. Відсутність страху. Ви, коли надягаєте шолом, ви взагалі не боїтесь падати. І при цьому ви швидше прогресуєте. Ви ризикуєте більше робити нові трюки, ви ризикуєте брати нові висоти, ви ризикуєте пробувати нові фігури. І коли ви тільки починаєте кататися, вам до шолому морально набагато легше звикнути. Це ніяк зі мною, коли я вже 8 років катаюсь, і коли я починав кататися, це було маленьке містечко з максимально саморобним скейт-парком, куди принеси шолом, і це був просто нонсенс. Ні, зараз це максимально звичайна ситуація. Ось тому в samokatua до майже будь-якого трюкового самоката ви можете купити шолом в будь-якому розкрасі, в будь-якому ціні з дуже великою та приємною знижкою, щоб ви могли максимально швидко прогресувати та вивчати нові круті, неймовірні трюки. Трюкові самокати ж це неймовірно, ну і трюки мають бути неймовірними. А щоб було ще більш неймовірно, треба надягати шоломи, щоб був захист. Ось. Так, поки Вова там щось буде розповідати, може я встигну вибігти на вулицю та сісти на травичку.
Ну що, самокат купили, шолом надягнули, в скейт-парк приїхали, а далі що? Час вивчати трюки. А саме перше – свої базові трюки. А вже ж все починається з чого? З баніка. Починайте його робити на всіх фігурах, до яких тільки можете дійти. Чи докатитися, чи доїхати, чи доползти. Застрибнути на бордюр, зістрибнути з нього, вилити з якогось маленького виліту. Ще раз, головне робити це всюди, де тільки можна.
Ну і де не можна, теж можна. Чим більше ви досліджуєте різних спотів, тим швидше вчаться нові трюки. І коли маєте вже такий непоганий bunny hop, можете починати вчити трюки. Рекомендуємо починати саме з one eighty. Воно легше в розумінні, та ви краще навчитеся керувати вашим самокатом. А вже потім можна вчитися бар, whip, 360 та всі інші цікаві вам трюки. І найголовніше, як з баніком. Якщо ви навчилися робити трюк, намагайтеся його робити ще десь. Ну, наприклад, дропнути з цим трюком з маленької такої сходинки. Таким чином, прогрес трюків піде якомога швидше. І не забувайте про баланси, навіть якщо не дуже подобаються вони вам. Вміти фейки та manual вам точно не завадить. І якщо фейки легко вивчити, manual можна практикувати, коли ви їздите по скейт-парку. Як саме, гадаю, ви й самі здогадаєтеся. А якщо ні, то передивіться наші минулі відео.
Яке прекрасне місце для останнього п'ятого пункту. Якщо ви додивилися до цього моменту, то я вас вітаю. Ви так само залежні від самокату, як і я сам. Тому п'ятий пункт – отримуйте задоволення від катання. Тому що який сенс робити якісь нові рекорди, нові трюки, якщо ви від цього не отримуєте задоволення? Тому моя порада – насолоджуватися цим спортом, адже він дійсно неймовірний і ви ніколи не знаєте, до чого він вас приведе. Наприклад, я за стаж катання більше 8 років я познайомився з дуже багатьма людьми, що з України, що навіть за рубежом. Це неймовірні люди, з котрими приємно спілкуватися, приємно кататися. Я об'їздив пів України, побував в різних городах, на різних спотах, вивчив дуже багато трюків, і мені все одно цього не вистачає. Я хочу більше, більше і більше, тому що самокат – це така штука, котра дійсно може вас затягнути на усе ваше життя. І невідмінно від багатьох людей, котрі не розбираються в екстремальних видах спорту, я вважаю, що це неймовірно крутий спосіб життя, коли ти подорожуєш, катаєшся, пізнаєш світ, і все це через палку та два колеса. Окрім цього, самокат дає пізнати тобі взагалі екстремальний вид спорту. Через те, що він доволі таки легкий, порівнюючи з іншими видами спорту, ви можете швидко втягнутися і почати вивчати для себе щось нове. І це все ж таки спорт, котрий вас розвиває ментально, розвиває фізично, і ви стаєте більш цікавою людиною, тому що зі здоровою фізично та ментальною людиною набагато приємніше спілкуватися, ніж з тим, хто там тихає по гаражам, ходить по під'їздам та п'є пиво. Погодьтеся. Якщо ви так само любите самокат, як і я, то підпишіться на samokat.ua, поставте лайк і напишіть в коментарях, як довго ви катаєтесь на трюковому самокаті і як саме ви почали на ньому кататися, тому що історії, як починається самокатерське життя, дуже цікаві.
Катайтеся, вчіться новому, вивчайте нові трюки. Та пам'ятайте про захист, бережіть свою голову Бувайте!
А ви, друзі, не забувайте купляти мерч самокатуа. Ось такі от білі футболочки, чорні ще є футболочки, худочки та кепочки. Дуже красиві. І так само українські запчастини AXEL, СКС, колеса, шкурки, рулі, пегі, вилки. Посилання на мерч та всі ці запчастини є в описі під цим відео, а частина від прибутку йде до ЗСУ. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та дзвініть дзвіночок, щоб не пропускати майбутніх крутих самокатерських відео. Кайфуйте від катання, дорогі друзі. Всім удачі і всім пока!